Вже традиційно до різдвяних та новорічних свят ліцеїсти Родниківки отримують солодкі подарунки. Голові Паланської громади Руслану Яремчуку, аби вручити солодощі майже 500 учням, довелося завітати у всі класи, на уроки з різних предметів, чекали на приємний сюрприз і у спортивному залі закладу. Через атаку ворога, оголошення повітряної тривоги, частина учнів приймала вітання від Миколая в укритті.
Уже традиційно я років 20 роздаю подарунки напередодні Різдва, Нового року, Миколая по різних датах. Прикро, що другий раз мені приводиться це робити в укритті, але дуже приємно бачити багато нових усміхнених облич дитячих, нових педагогів, яких я навіть не знаю, значить, ви успішно розвиваєтеся і завдання дорослих робити максимально для того, щоб ви, діти, не відчували тих негараздів, які ми сьогодні маємо. Усвідомлювали те, що в нас відбувається, готувались до цього, але ваше дитинство ми маємо берегти. Ті солодкі подарунки, які сьогодні вам Миколай вручить, хай принесуть вам радість. У нас всіх буде вдача, здоров'я і обов'язково перемога. Не забуваємо підтримувати психологічно і матеріальні наші Збройні Сили України. Відчуваємо себе єдиним організмом, що ми нація і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Приємно, що вже багато років у Святого Миколая у Родниківці гарний помічник, депутат Паланської громади, директор КСП «Родниківка» Сергій Михайлович Войченко.
Добрий день! Дітки, ви були чемними? Протягом навчального року всі гарно навчалися, поводились. Тому сьогодні до вас завітав Святий Миколай із казковими героями і з подарунками, спонсором яких є, як бачите, Святого Миколая теж є спонсор, так? Це КСП «Родниківка», Войченко Сергій Михайлович. Тому, будь ласка, отримуйте подаруночки від Святого Миколая.
Вам щасливого Нового року, всіх різдвяних свят, щоб у вас було здоров'я і обов'язково наша армія перемогла. А коли ви станете дорослими, щоб ви були справжніми громадянами, і ми разом з вами могли і були здатними боротися з усіма нашими страшними ворогами.